Іноді ми бачимо лише одну сторону медалі. За останні місяці відносини між поляками та українцями стали максимально напруженими. Проте, чи всі поляки підтримують агресивні дії польських страйкарів? Та чи в курсі вони взагалі, як чинять їх співвітчизники із українським зерном, товарами та військовою допомогою на кордоні з Україною? Щоб дізнатись відповіді на ці питання, ми зв'язались з Мариною Медовою, нашим спеціальним кореспондентом із Кракова. Отже, Марино, доброго дня, я вас вітаю. Наскільки я розумію, ви зараз знаходитесь в Кракові, так, в Польщі?
Доброго дня. Угу. Так, вірно.
Розкажіть, будь ласка, загалом, які там настрої панують? Тобто ми знаємо, що є досить серйозні протести на кордоні з Польщею, але як у місті, як у Кракові, які настрої серед поляків? Розкажіть, будь ласка.
А серед пересічних поляків можу сказати, що настрої доволі нормальні, нейтральні, нейтральне ставлення. Тобто, якщо ми кажемо про побутові якісь моменти, там піти в той самий магазин, запитати щось, там посидіти в якомусь закладі, то абсолютно нормально вони до нас ставляться, ну, як звичайні, вони до нас звикли, скажімо так. Ось, але вдалося ж поспілкуватися мені з представником професії, з якими ми, власне, стикнулися з протестами.
З фермером?
Ось, і так, за спеціальністю хлопець-фермер, я йому поставила питання щодо його ставлення до того, що відбувається, чи він підтримує, власне, ті події, які відбуваються в нас зараз на кордоні.
Ага.
Ось, і що я хочу сказати, дуже цікаво, що загалом поляки підтримують ці протести, але багато з них навіть не бачили ті фото і відео, де поляки вскривають наші машини, відкривають вагони з зерном, коли зерно сипеться на землю.
Угу.
Тобто, коли я показала вчора ці кадри, вони були в шоці.
Угу.
Ось, тобто вони кажуть, так, ми їх розуміємо, нам треба підтримувати нашу країну, ми там втрачаємо гроші. Ось, але коли вони це побачили, ну, вони не змогли це прокоментувати, скажімо так. Судячи з коментарів, які я отримала від поляків місцевих, там, від цього ж представника фермерів, там, від інших поляків, у кого там батьки фермери чи якісь родичі пов'язані з цією сферою, вони оці, скажімо, неадекватні, да, способи не підтримують. Багато з них було просто в шоці, і я ж кажу, вони не могли навіть прокоментувати це, вони не вважають, що це нормально. Вони навіть були в шоці від того плакату, я думаю, бачили вже багато людей в соцмережах, який був на першому тракторі, що Путін розбереться із нашим керівництвом і, власне, той прапор Радянського Союзу. Вони це вважають ненормальним кроком, типу.
Отож, як ми бачимо, польські представники агросфери продовжують свою війну проти України, але деякі з них навіть не знають про те, до яких вчинків вдаються мітингарі на кордоні, або не згодні з ними. При цьому пересічні громадяни продовжують бути лояльними до нашої країни. Не ведіться на провокації. Пам'ятайте, що Росія веде війну проти України не лише на нашій землі, а й по всьому світу.